Це відео про тарганів, але не про тих тарганів, які бігали в тебе в кімнаті в гуртожитку, а про тих тарганів, які влаштовують вечірку в тебе в голові. Це оті думки, які ніколи не зупиняються в тебе в голові, оті розмови, які ти продумала в себе в голові, кожне слово, але так і не сказала. І, можливо, оця набридлива музика, яка в тебе в голові грає по колу.
Я банан, я банан,
Ага, знову. Це вони, це таргани в твоїй голові. Але по-науковому це програми, баги, установки, несвідомі реакції, які керують тобою, поки ти думаєш, що ти нормальна, адекватна людина. Колись я думала, що потрібно проводити постійну дезінсекцію медитаціями, атмахілінгом, кайтен-сесіями. І це так, це потрібно робити. Але є ще level up. Той стан, коли ти кажеш своїм тарганам: тепер я тут королева. І, побачивши цього вусатого, ти кажеш йому: тепер ти служиш мені. Наприклад, зловила заздрість, дай їй задачу показувати тобі те, що тобі насправді хочеться, те, чого ти насправді прагнеш. Зловила жадібність – супер! Вона може стати на захисті твоїх кордонів, не дасть тобі зливати зайву енергію і збереже твій час життя. Бо справжня сила – це коли ти керуєш своїми програмами, а не вони тобою. І саме таким лайфхакам я вчу своїх клієнтів. А ще на моїй сторінці багато цікавого. І якщо ти хочеш бути не просто духовною, а усвідомленою, живою королевою свого життя, ти знаєш, що робити. В мене на сторінці є і глибина, і гумор, і трансформації в кайф.